Всім привіт! Давайте разом з вами приготуємо печиво брауні. Що нам потрібно для приготування? Я беру зразу двійну порцію, тому що я печива багато роблю, бо воно швидко розбігається. Я розкажу вам, що на одинарну порцію. Значить, потрібно два яйця, шістдесят грамів олії, сто п'ятдесят грамів муки, сто вісімдесят грамів цукру, пудра для обвалювання, какао потрібно шістдесят грам, п'ятдесят-шістдесят грамів, так, і десять грамів розпушувача. Я беру двойну порцію на все. І я ще добавлю гарячого шоколаду. Так, ну що, готуємо. Цукор, олійка. Оце світло поки є, то вирішила приготувати. Так, перемішуємо, додаємо яєчки. По одному і теж перемішуємо. Одне додали, перемішали. Одне додали, перемішали. Прийде Поліна зі школи, буде раденька, бо ми вчора хотіли з нею приготувати печиво, але вчора світла було тільки дві години за добу. Друге яєчко. І так в послідовності всі додаємо. Тепер додаємо какао. До речі, дуже смачне печиво. Хто не готував, приготуйте, дівчатка. Додаємо какао. І я добавлю ще, на початку говорила, гарячий шоколад. Так, це все сюди, потім викинеться. Кладу на край столу. От, і гарячий шоколад. Все ретельно знову перемішуємо до однорідної маси. Ось таке у нас виходить. Шоколадна така жижка. Так, тепер ми додаємо муку, у мене вже просіяна, і розпушувач. Оце все знову перемішуємо до однорідної маси. Так, все, перемішали. Тепер накриваємо або харчовою плівкою, або кульочком, хто як хоче. І ставимо на дві годинки в холодильник, або в моєму випадку сьогодні на вулиці майже зима, тому можна поставити на балкон. Так, дві годиночки пройшло, тепер що ми робимо? Беремо наше тісто Формуємо колобочки, обвалюємо в цукровій пудрі і викладаємо на противень. Так, ну що, колобочків я накатала ось, поклала на пергамент і зараз в духовочку на десять-п'ятнадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів.